Три мільйони гривень за фальшиві діагнози ухилянтам. На Кіровоградщині злочинна група медиків-високопосадовців поставила на потік корупційні схеми уникнення мобілізації. Незаконний бізнес спільно викрили Служба безпеки та Нацполіція. Серед фігурантів – керівники медзакладів, військовослужбовці та цивільні. Тарифи на їхні послуги коливалися від тисячі до десяти з половиною тисяч доларів США. Встановлено, щоб надати правдивості фейковим діагнозам, ділки підшукували дійсно хворих людей та використовували знімки їхніх досліджень Ем Ер Те або Ка Те. Правоохоронці вже встановили особи більше двадцяти клієнтів корумпованих медиків.
Оперативники С Б У задокументували чотири факти одержання неправомірної вигоди ділками та затримали їх на гарячому під час одержання ними двох з половиною тисяч доларів С Ш А від ухилянта. За результатом тринадцяти проведених обшуків, як у домоволодіннях медиків, так і в медичних установах було виявлено та вилучено сімдесят тисяч доларів С Ш А, медичні довідки, чорнова бухгалтерія, а також комп'ютерна техніка. Наразі всі члени злочинної групи затримані та їм повідомлені підозри за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозицій або отримання неправомірної вигоди службовою особою. Карається позбавленням волі на термін від восьми до дванадцяти років.
Одна Д Т П, три адмінматеріали. У водія, який спричинив аварію, виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Подія сталася сімнадцятого червня близько двадцять третьої години на автодорозі М тридцять неподалік села Созонівка Кропивницького району. Водій Део Ланос не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та здійснив зіткнення з іншим легковим авто, що рухалося попереду. У Д Т П ніхто не травмувався, лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження, повідомили в патрульній поліції.
Під час встановлення обставин події патрульні виявили у водія Део ознаки наркотичного сп'яніння, але від проходження відповідного огляду чоловік відмовився. Також під час перевірки документів інспектори встановили, що громадянин раніше вже був позбавлений права керування за водіння у нетверезому стані. За скоєні правопорушення поліцейські склали на водія адміністративні матеріали за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, тобто за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, статтею сто двадцять чотири КУпАП, тобто порушення П Д Р, що призвело до Д Т П, та за частиною п'ять статті сто двадцять шість КУпАП, тобто за повторне протягом року керування транспортним засобом особою, яка позбавлена права керування. Нагадуємо, ніколи не сідайте за кермо у стані сп'яніння та не дозволяйте це робити іншим.
Гордість міста. двісті двадцять випускників Кропивницького отримали відзнаки за успіхи у навчанні. Самі нагороджені зізнаються, роки в школі назавжди залишаться в пам'яті, а витрачений на здобуття знань час, який привів до відзнаки, це внесок у власне майбутнє.
Школа давала великі можливості, щоб я могла навчатися і відкривала, відкривати себе якось по-новому, в чомусь цікавому, можливо, навіть. Я докладала зусиль у навчанні, тому що це потрібно для майбутнього, для того, щоб стати кимось, я думаю, важливим в цьому житті.
Школа є, для мене було так як змагання, тому е, це були основні мої цілі. Але просто було приємно проводити час за навчанням, тому я не жалію про те, що там на витрачений час на навчання. Спогади е, після школи залишилися приємними, особливо ці останні два роки, оскільки е, вони були найбільш насиченими е, і в плані навчання, і в плані е, можливостей, скажімо так.
Все, що пов'язано з однокласниками, це, не знаю, такі дуже щемливі спогади. В деяких моментах, можливо, трошки сумні навіть, але разом це все поєднується в дуже таку довгу шкільну історію.
Привітати свій випускний клас, який вів три роки, прийшов і Станіслав Пустовойт. На початку Великої війни освітянин прийняв рішення йти захищати Україну. Утім, зізнається, усі ці роки не поривав зв'язок із дітьми. Сьогодні пишається кожним і кожною.
Звичайні такі якісь моменти дружнього спілкування, десь якісь педагогічні моменти, тому що, ну, я розумію людей, які прийшли на моє місце, яким також потрібна була допомога. Тому намагався наставити на шлях таким чином, щоб всім було комфортно в цій ситуації.
Через три роки як вони змінилися?
Ну, це дорослі люди, це вже зовсім інше мислення. Якщо ми з ними прощалися наприкінці восьмого класу, то зараз це вже випускники, які вже мають свою точку зору, свої ідеали, свої плани на майбутнє. І, ну, гордість, гордість, звичайно, тільки гордість.
Зазначу, цьогоріч вперше в Україні не вручали медалі. Натомість у Кропивницькому вирішили не позбавляти випускників одної з перших їхніх вже дорослих досягнень. Тому освітяни розробили власну міську медаль, яку вручали разом із відзнакою «Гордість міста».
Правила змінилися під час вже того, що наші учні навчалися у одинадцятому класі. Вони чекали, і ми восени обіцяли, що обов'язково для них буде захід відзначення. А, але для міста це важливий захід ще в тому, що ми повинні знати, які у нас найкращі учні, дати їм можли-, напутні слова для того, щоб вони повернулися в Кропивницький, якщо вони будуть отримувати освіту десь за межами нашого міста.
Вручаємо відзнаку «Гордість міста». І це не просто відзнака. Ці випускники, вони дійсно є гордістю нашого міста, гордістю нашої країни, тому що це діти, які залишилися в Україні, які навчалися в Україні. Ми знаємо, наскільки зараз тяжко проходить навчальний процес в зв'язку з постійними тривогами, можливо, десь були і дистанційні, змішані форми навчання, але ці діти, вони досягли такого першого свого успіху в житті.
Подякував випускникам за освітні досягнення й очільник області Андрій Райкович наголосив, ще більш цінною ця відзнака є тому, що навчатися довелося у надскладних умовах. Роки ковіду, а потім повномасштабне вторгнення. І це вже четвертий випуск в умовах Великої війни. Також начальник облвійськадміністрації подякував освітянам та батькам за те, що виплекали таке свідоме і патріотичне покоління.
Вітаю ваших вчителів, тому що вони дали вам ті цінності, які ви пронесете впродовж свого життя. Я вітаю батьків за вашу турботу, за переживання, за те, що ваші надії справдюються.
Цього дня також відзначили переможців всеукраїнських олімпіад і наукових конкурсів. Сертифікати на отримання одноразових стипендій вручили п'ятьом випускникам. Яскравим акцентом вечора став хореографічний номер у виконанні ансамблю «Світанок». Кіровоградщина відзначила сорок п'ятий міжнародний день поля. У Созонівці зібралися аграрії, науковці, представники компаній-дистриб'юторів, викладачі, студенти аграрних вишів. Загалом близько триста двадцяти п'яти учасників із семи українських областей та інших країн. Відкрили зліт нагородженням лауреатів обласної премії імені Олександра Гіталова. Її отримали троє працівників із різних районів області. На дні поля учасникам презентували результати селекційних і агротехнологічних досліджень, а це чотириста сортів і гібридів сільгоспкультур. Свою продукцію експонували й компанії-виробники добрив, біостимуляторів, засобів захисту рослин та аграрної техніки. За те, що Україна навіть в умовах війни із хлібом та іншим збіжжям і не втрачає позиції на світовому ринку, присутнім подякували керівники області.
Лише разом аграрії, наука, машинобудування, вітчизняне машинобудування, вихід його на високі технологічні стандарти можуть забезпечити стабільність аграрної економіки, аграрного сегменту господарювання. Це все той фундамент держави, який розбити неможливо.
Завдячуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, ми маємо можливість сьогодні зібратися, подякувати всім аграріям за те, що ви робите. В першу чергу це економічна безпека нашої держави, це продовольча безпека нашої держави, це ви.